Карапузи йдуть в Європу. Львівські малюки, тримаючи батьків за руку, крокують передавати листа президенту. Свідомій малечі теж є що сказати главі державі. Львів'янка Світлана своїм дворічним сином прийшла виборювати для малюка Європу. Матусь однодумців знайшла у соцмережах. Там і вирішили.
Чому б не прогулятися тут і висловивши заодно свою позицію громадську, яка, до речі, є досить активною. Мені здається, вже давно пройшли ті часи, коли жінки з дітьми були такі домохазяйки і нічого, в принципі, не бачили за порогом свого дому.
Він тобі малював, так?
Так.
А ти що малював?
Той олов.
Своїх маленьких мітингувальників мама Олена підготувала ретельно. Разом малювали плакати. У такий спосіб сподіваються привернути увагу можновладців.
Це наша сім'я, ще тато наш, наш тато вболіває наразі на роботі, а в четвер поїде на Майдан. Я дуже сподіваюся, що це їхній перший і останній мітинг за Європу.
Акцію підтримали більше 30 родин. Прийшли тати, мами, діти і навіть собака.
Хочемо, щоб вони жили трошки інакше, ніж ми. Ми не хочемо, щоб вони стояли в тих велетенських чергах. Ми не хочемо, щоб вони платили хабарі. Ми хочемо, щоб вони жили ну, нормально, так як мають жити люди.
У нас мирна акція тих людей, котрі не можуть товктися на Майдані з дітьми. Ми влаштували собі окремий майдан.
І хоч маленькі українці ще всі букви не вимовляють, але вони теж за Україну в ЄС.
Скажи, Україна голос.
Україна.
Україна, так. Тато навчив казати революція. І ходить по хаті. Революція.
Аби президент країни почув маленьких львів'ян, батьки написали листа, затвердили відбитками маленьких рук та залишили в приймальні губернатора. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Не пікетувати, а дякувати. Кілька сотень студентів прийшли до польського консульства, аби подякувати сусідній країні за підтримку Євромайдану. Просити допомогу в консулів європейських держав у Львові вирішили студенти Франкового університету. Мовляв, зараз, як ніколи, студентство та український народ потребує підтримки в нелегкій боротьбі за європейське майбутнє. Одночасно сподеї й подякували польському консулу за підтримку Євромайданів. Загалом листи вдячності студенти віднесли у всі консульства Львова, окрім російського.
Дякуємо! Дякуємо! Передаємо пану представнику.
Бо це є ті країни, які висловили підтримку українським студентам і українському народу, який вийшов на Майдани, і ті країни, які постійно висловлюють підтримку Україні.
Випити гарячого чаю, зігрітися і навіть переночувати. Усе це зможуть мітингувальники Євромайдану у нічлізі, яку облаштували в географічному факультеті. Відвідувачів тут не бракує, навіть вночі сюди приходять зігрітися.
Хлопчики.
Беріть.
Чай. Чай.
Особисто сюди так, щоб погрітися, тому що горло болить, кричали, підтримували, серце не болить, серце радіє за Україну. А прийшли сюди попити чаю, горло промочити, щоб все було класно.
Зігрітися, попити теплого чаю, підігріти горло і далі йти вболівати.
Для пункту обігріву обрали дві найтепліші аудиторії. В одній можна поїсти, а в іншій переночувати.
Тут у нас є також аудиторія облаштована для всіх бажаючих, хто хоче поспати там 2-3 годинки чи переночувати, в принципі, всю ніч, хто, можливо, є не львівський. Поприносили наші студенти карімати, є спальники. Хто має свої, може приходити зі своїми спальниками. Килими, як ви бачите, принесли викладачі, не пожаліли з кафедри.
Поринути у сон на географічному факультеті захотіло лише декілька осіб.
Добраніч.
Ідея створити пункт обігріву виникла спонтанно, зізнається волонтерка Марія.
Троє аспірантів географічного факультету пішли на Майдан. Там дуже замерзло. Прийшли на географічний і зрозуміли, що обов'язково треба організувати якийсь пункт обігріву для всіх тих людей, які там стоять навіть не стільки часу, скільки ми побули.
Теплим чаєм мітингувальники поновили свої сили і далі до справи. Пункт обігріву працюватиме цілодобово, допоки є львівський Євромайдан. І кожен охочий зможе безкоштовно ним скористатися. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Вже шостий день поспіль львівський Євромайдан збирає все більше людей, а до студентських протестів приєднується старше покоління та навіть іноземці. Пані Оля на Євромайдан ходить, аби поспівати та молодь підтримати. Жінка розповідає, так захопилася євроатмосферою, що вже ні дня без Майдану не уявляє.
До Києва хочу їхати. Дітки кажуть, мама, можливо, ні, напевно, поїдемо.
Ще одна Оля, та вже з коліжанкою. На львівський Майдан ходять як на роботу.
Не країна, то люди бідують, люди. А я хочу, щоб іменно наші внуки жили краще.
Жінки зізнаються, сюди на мітинг приводять чи не всю родину, бо всією сім'єю хочуть кращого життя у Європі.
І молодь просто. Кажу, наша молодь то золота молодь.
Я їм дуже дякую, що вони такі хороші, що вони такі мудрі.
Приходять діти мої, приходять, внучка маленька пішла в перший клас, приходить теж. Всі приходимо, але зараз, я кажу, вже вечір, не пішли додому, а я тут залишаюся надовше трошки.
Допізна на Майдані затримується і пан Михайло. Чоловік так захопився ідеєю молоді, що студентам дозволив собі розмалювати обличчя.
Студенти, тільки студенти. Я хотів ще червону-чорну, але не мали фарби вже.
В українському кашкеті та синьо-жовтим шарфом. В такій екіпіровці з краю Майдану стоять іноземці. Вони не кричать, але розповідають. Саме так підтримують українських студентів.
Нам дуже подобається ця країна, і ми хочемо, щоб Україна таки була частиною європейської спільноти. А взагалі-то ми хочемо допомогти вам відстояти своє право на асоціацію з Євросоюзом.
Хамза та Хаїр за годину на Євромайдані вже навіть вивчили і кілька україномовних слів.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Михайло Когут та Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Львів'яни масово покидають місто, аби поповнити ряди головного Євромайдану у Києві. Автобуси з мітингувальниками супроводжуватимуть представники дорожнього контролю, аби уникнути провокацій. Студенти завмерли в очікуванні автобуса. Настільки хвилюються, чи буде він взагалі, що почали плутати міста.
Ми збираємося, їдемо групою на Львів, щоб там підтримати Україну.
Волонтери Євромайдану зізнаються, перевізникам погрожують, а ті, в свою чергу, відмовляються вести активістів до столиці.
Дуже залякані водії, тому що їм погрожують, вони в останній момент відмовляються, їм кажуть, що у них заберуть права по телефону, тобто це усно, довести це неможливо, але маємо таку ситуацію, що скасовуються виїзди тільки через те, що в останній момент водії вирішують не їхати.
Проте автобус таки приїхав з двогодинним запізненням. Водій розповідає, затримався, бо ледь не на кожному кроці пиняли даївці.
От зараз в даний час теж з ДАІ дзвонили мені, вони десь мій номер дістали і питали, чи порядку документально, я кажу, все нормально. А перевізнику угрожували, що там номера знімуть, де автобус паркується, питали, де автобус паркується, бо хотіли типу номер зняти.
Захищати водіїв взялися активісти дорожнього контролю.
Водію потрібно знати одне – не передавати посвідчення водія і взагалі будь-які документи інспектору в руки. Все, пред'явити можна, показати, що вони є. Інакше ви просто зробите з заручником ситуації. Інспектор візьме ваші документи, піде в невідомому напрямку, і автобус, звичайно, нікуди не поїде.
Після інструктажу автобус таки поїхав до столиці. Дорожні контролери його супроводжували.
Там буде в селі Великосілки пост. Кілька днів тому там блокували автобуси, зупиняли, але Скажімо так, під впливом камер недовго затримали, відпускали. Не могли пояснити, чому вони зупиняють.
Проте даївці побоялись махнути смугастою палицею, і львів'яни змогли приїхати до столичного Євромайдану без пригод. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Личаківська перлина зовсім не прикрашає одну з головних вулиць Львова. Будинок на Личаківській 33А, який ще навіть не добудували, вже привернув до себе чимало уваги. Сьогодні в міській раді відбулися дебати між чиновниками та забудовниками. Останні стверджують, все споруджено законно, за виданими документами, з печатками та підписами. 8 поверхів, які вже зведені, були запроєктовані від початку і погоджені не лише міською владою, а й профільним міністерством у столиці. Натомість львів'яни стверджують, будинок зависокий, відтак затуляє ратушу та вежу Корнякта на панорамі міста. Мовляв, вистачило б і 6 поверхів. Скільки ж їх насправді мало бути, чиновники пригадують не одразу.
Департамент погоджує десятки, сотні проєктів. В кабінеті зрозуміти, чи це є 24 метри багато чи мало, можна тільки коли за цим стоїть грамотний архітектор, який несе відповідальність.
Кожне друге львівське висотне дерево знищує омела. Це напівпаразит, який висмоктує з крони поживні речовини. Відтак вражені дерева швидко всихають. Дендролог Анатолій Івченко вивчає дерева та чагарники майже півстоліття. Стільки ж живе у Львові. Каже, за останні 10 років омела у місті розрослася так, що ситуація катастрофічна. А у всьому винні ворони та граки, які розносять паразитне насіння.
Насінинки прилипають до дзьоба. З часом пташка десь відлітає, потім відчуває дискомфорт, що з боку дзьоба щось їй заважає. Вона обтирає об якесь вже далеке від цього дерева. Насінинка прилипає від дзьоба до дерева, в корі весною потім проростає.
Омела не лише повільно вбиває дерева, здебільшого тополі, а й має цілющі властивості. Рослина, зірвана в екологічно чистій місцевості, нібито лікує гіпертонію та інші важкі недуги. Щоправда, львів'яни ставляться до деревного наросту скептично. Кажуть, величезні кулі на гілках дивляться, як мінімум, неестетично.
Вона шкодить навколишньому нашому середовищу і деревам.
Шкода дерев, тому що дерева знищуються.
Міські екологи активно борються з омелою останніх 3 роки. Якщо нарости на гілках поодинокі, то їх ліквідовують. У випадку враження паразитом більше ніж 60% дерева, крону зрізають повністю.
В першу чергу ми видаляємо ті дерева такі м'якої породи, як тополі, які знаємо, що вони мають. Крім цього, ще негативний вплив на здоров'я людини. Та акації, береза – це якраз ті м'які породи дерев, які найбільше вражаються.
3 мільйони гривень, які цьогоріч виділили на озеленення Львова та вирізку паразиту, комунальникам бракує. Щоправда, працівники ЛКП зізнаються, завдання 100% знищення омели у місті не ставили. Мовляв, для чого її позбуватися, якщо птахи знову нанесуть насіння з інших населених пунктів. Віталій Ковела, Олексій Музика, Вадим Дмитрів, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів-ТБ».
Шість лебедів живуть на ставку поблизу Львова. Вони не полетіли у теплі краї і взимку можуть замерзнути. Місцеві мешканці підгодовують птахів і хочуть, аби вони залишились у Сокільниках. Хатина пані Параски на березі озера, тому жінка щодня бачить лебедів та годує їх. Каже, полюбляють хліб, але лише білий, а кукурудзу їдять неохоче.
Ну, хоч погодуємо ті лебеді, бо вони бідненькі замерзли. А вони такі маленькі у нас, прилетіли, вони у нас в гостях, ми їх кормимо.
Для місцевих мешканців ці величні птахи – окраса. До озера з'їжджаються малі і великі, щоб погодувати пернатих та помилуватися ними.
Лебедиха з лебедем постають так собі, так інтересно, так гарно всі стають, дивляться, така то красота.
Для птахів Сокільницьке озеро – своєрідна транзитна зона. Вони прилітають сюди восени і лише на місяць. Цього року затрималися надовше, чим і викликали хвилювання у жителів села. Ті, в свою чергу, готові допомогти лебедям перезимувати.
Якщо вони в нас тут поселяться, то ми на зиму будемо їх підкормлювати, пильнувати їх. І може таке бути, що з допомогою влади ми зробимо якесь їм приміщення, щоб було для гарного зимування і щоб вони в нас залишилися.
Місцева влада також хвилюється за птахів. Каже, підготували лебедям комфортабельні апартаменти.
Якщо вони залишаться на озері, я думаю, ми то питання вирішимо, що вони будуть в нас жити, то 100%, бо вже будиночки для них готові.
Та еколог з досвідом заспокоює, лебеді не залишаться зимувати на цьому озері, адже воно замерзає, а пернатим потрібна відкрита вода для харчування.
Вони просто вичікують, харчуються, набирають масу, набирають жир і очікують того моменту, коли остаточно перелиняють молоді особини, і вони тоді відкочують на південь.
Ці лебеді, мабуть, полетять на Бурштинське водосховище, адже до Чорного моря, де зазвичай зимують ці птахи, летіти 2 тижні. Пернаті просто не встигнуть до настання лютих морозів. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львів-ТБ.